У мережі поширюють відео, на якому екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний каже, що Володимир Зеленський має понести відповідальність за поразки та втрати на фронті. Користувачі додають, що ця заява Залужного є частиною його передвиборчої кампанії.
Залужний розпочав свою виборчу кампанію з того, що переклав відповідальність за поразки та втрати на Зеленського. Типу він, Залужний, намагався мінімізувати збитки від некомпетентних рішень верховного наркомана.
Однак це неправда. Частину відео, яку поширюють у мережі, користувачі узяли з повного запису на ютуб-каналі Залужного від 27 квітня. Хоча саму промову він зробив ще під час конференції Арзінгер 18 квітня. У цьому виступі, як і в інших опублікованих на його каналі, він не критикував Володимира Зеленського. Залужний сказав, що для головнокомандувача дуже важливо не лише мати свою думку, а й відстоювати її, зокрема перед верховним головнокомандувачем, президентом або міжнародними партнерами. Адже рішення головнокомандувача, за словами Залужного, вимірюються людськими життями. Окрім цього, Залужному приписують початок передвиборчої кампанії, яку він насправді не оголошував.